Сотні безпілотників, системи радіоелектронної боротьби та оборонні споруди. Чернігів продовжує працювати над виконанням заявок військових і, попри обмежений бюджет, допомагати Збройним силам України. Як повідомив виконувач обов'язків міського голови на щотижневій нараді четвертого червня, лише цього місяця закупівель за відповідним напрямком буде не менш ніж на десять мільйонів гривень і перелічив позиції, що мають підсилити захисників вже найближчим часом.
Успішно пройшла процедура, двісті дронів для Нацгвардії після десятого червня будуть у нас уже, ми будемо передавати їх рішенням Ради. Далі сто дронів ще ми зараз купимо, і зараз оголоситься тендер ще для одної бригади Нацгвардії. Мінімум сто, можливо двісті для тероборони дронів, зараз вони заявку формують. Я думаю, що до п'ятисот дронів ми передамо в червні, на початку липня, на кілька військових частин, які в Чернігівській області.
Крім того, місто готує для передачі генератори, вісім засобів РЕБ, які з третього разу, але все ж вдалося закупити, та планує підтримати оперативне командування «Північ» коштами у розмірі п'яти мільйонів гривень, аби вони могли укріпити свої позиції на Сумщині. Минулого тижня на озброєння військових також стали придбані містом два пікапи для мобільних груп П П О і три, які одразу поїхали на передову, мавіки з тепловізорами та джерела альтернативного живлення. Принагідно Олександр Ломако подякував усім платникам податків, завдяки яким ця допомога є можливою. А також звернувся до містян з проханням не реагувати на публікації сумнівних телеграм-каналів, наприклад, щодо можливого зв'язку між ударом Р Ф по околицях Чернігова двадцять п'ятого травня та зустрічю представників міста з військовими кількома днями раніше. Тоді демонстрували дрони і наземні станції керування, на які громада спрямувала п'ятнадцять мільйонів гривень.
В лісі, не на території якоїсь частини, кілометрів за двадцять в іншому напрямку від того, куди був. І щоб всі розуміли, всі публікації, які роблять засоби масової інформації чи прес-служба міської ради, погоджуються попередньо з цими військовими частинами. Якщо вони кажуть, що треба щось замалювати, бо є локація, це робиться. Якщо це ліс, лісопосадка, яка виїхали, продемонстрували, поїхали, там немає цієї потреби. І ті, хто з цього приводу розводять спеціальну істерику, це люди, які взагалі нічого не розуміють, і враховуючи, що це анонімні телеграм-канали, вони ніхто і звуть їх ніяк. А ми цими діями демонструємо громаді міста, громаді міста в першу чергу, що громада Чернігова допомагає Збройним силам України і наближає перемогу. Людям це важливо розуміти і важливо відчувати причетність.
Чернігівці, які працюють у місті, а також бізнеси, що створюють тут робочі місця, власне, і формують бюджет громади. Цьогоріч через вилучення так званого військового П Д Ф О він доволі скромний. Не вистачає коштів на чимало проблемних питань, але для сил оборони місто знаходить можливості і надає суттєву підтримку, адже це нині пріоритет і святий обов'язок усіх і кожного. Йшлося в муніципалітеті.